Останній. Любі друзі, дорога родина, засніжило нас з вами в останньому випуску перед Новим роком кран. Ми перший раз з вами бачимо кран на цьому місці. І це той епізод, який завершить той рік, всю ту роботу, яку ми робили. Тому сьогодні ми з вами не будемо, так як завжди, йти там на шостий, сьомий поверх, на другий будинок. Ми з вами покажемо, що ж змінилось від першого випуску. П'ятий поверх у нас виглядав так, а тепер він отакий, де все завершено. Відповідно, шостий поверх у нас виглядав так, і шостий поверх на даний момент замурований. Сьомий поверх у нас виглядав так, зато тепер він виглядає ось так. Майже все замуровано. Як ви розумієте, за 3 місяці ми з вами подивилися п'ятий, шостий, сьомий поверх. Не затримуємося, а йдемо до другого будинку. А по другому будинку ви самі бачите, який ми маємо результат. Ми з вами в першому відео заливали плиту ось цього балкону. Отут ми були. Зараз на даний момент ми вже вибудували раз, два, три, чотири. Там зав'язується арматура. І наскільки мені відомо, перші дні січня ми будемо з вами зустрічати вже з залитою, вкладеною плитою з лівого боку на другому будинку. Відповідно, ми з вами за 3 місяці маємо 4 поверха. Тобто 4 плити, плюс до того, що там в нас почалися колони, ще наш куб. І в такому русі ми і далі продовжуємо рухатися з нового року. Ну що, це останній випуск. Дякую вам всім, що подивилися. І ми хочемо вам всі побажати, в першу чергу, такого ж зростання, такого ж міцного здоров'я, як той бетон, і ще
миру, перемоги, терпіння,
щастя,
процвітання,
любові, наснаги, благополуччя,
здоров'я,
сімейного достатку,
злагоди,
миру всім
і многая літа.
А на тому дякую, що дивилися цей випуск. Я Розумію, що деколи вони були довгі, деколи не цікаві, але для мене це було особисто хороший досвід для того, щоб побувати на будівництві і познайомитися з такими прекрасними людьми, які вас сьогодні всі привітали. Тому ще раз вас з Новим роком, зі всіма вже минувшими святами. Давайте святкуємо і приступаємо до роботи вже після Нового року. Всім гарного дня! Па-па!